У наступні три доби погода буде такою. другого січня суха погода зберігатиметься лише у центрі та на півночі України. У решті регіонів сніжитиме, на дорогах ожеледиться. Нічна температура повітря становитиме мінус сім п'ятнадцять, денна п'ять десять морозу. третього січня в Україні прогнозується схожа синоптична ситуація. Що ж до температури повітря, вона залишатиметься без істотних змін. четвертого січня по всій території України пройде невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Вночі буде мінус вісім тринадцять, вдень один шість градусів морозу. У Києві другого січня хмарно, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний п'ять десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус десять п'ятнадцять, вдень п'ять десять морозу. Інформацію надано Українським гідрометцентром.